А чи знали ви, що американський інженер, фізик-електронік Нікола Тесла тричі обходив будинок, перш ніж у нього увійти? Три рази мив руки та зупинявся тільки в тих готельних номерах, які можна було поділити на три. Теслу по праву називають генієм у світі науки. Він вважав, що ключ до всесвіту прихований у математичній послідовності чисел 3, 6 та 9. Але чому саме ці цифри? Що Нікола Тесла намагався донести світу? Існує таке поняття, як вихрова математика. У ній є певна послідовність, яка повторюється. І числа 3, 6, 9 ніколи в неї не потрапляють. Атоми підпорядковуються формулі 3, 6, 9. Час теж. Погляньте на класичний циферблат зі стрілками. Час коливається між 3, 6, 9, а 12 є 1 плюс 2, що теж дорівнює трійці. У добі 24 години, 2 плюс 4 дорівнює 6. У годині 60 хвилин, 6 плюс 0 дорівнює 6. Те саме з секундами. 3, 6, 9 – це також основи геометрії. Усім відомо, що в колі 360 градусів. 3 плюс 6 плюс 0 дорівнює 9, а сума усіх кутів трикутника завжди дорівнює 180 градусів. 1 плюс 8 плюс 0 дорівнює 9. Сума кутів квадрата становить 360 градусів. 3 плюс 6 плюс 0 – 9. Далі увага! 3, 6, 9 закодовані у нашій ДНК. Вона складається з трьох хімічних субодиниць з послідовністю 3 за раз у біологічних генах. Щоразу при додаванні трьох хімічних субодиниць ДНК у послідовності виходить 6 та 9. Нікола Тесла часто вказував на потрійність енергії та частоти вібрації. За його словами, щоб зрозуміти Всесвіт, необхідно думати в рамках енергій та вібрацій. Але як застосувати це на практиці? Отже, здійснюємо бажання. Крок перший. Запишіть на папері три важливі афірмації, так ніби вони вже здійснилися. Крок другий. Рівно 6 разів на день вам потрібно перечитувати ці афірмації вголос або про себе, відчуваючи справжню радість, ніби ви вже маєте усе, про що мріяли. І крок третій. Читайте афірмації рівно 9 днів поспіль. І головне, не забувайте підключати енергії та вібрації, і тоді усе вийде. Напишіть у коментарях, чи вдалося вам здійснити бажання за допомогою чисел 3, 6, 9. Ми теж спробуємо.